Гарматний постріл відкрив козацьке свято Покрови в Чернігові. І недаремно, вважають сучасні козаки, саме цю дату обрали Днем захисника України. Адже нинішні українські воїни зберегли головне від славетних пращурів – справжній козацький дух.
І тільки козацькі, наші хлопці, які положили голову, ті, хто повернулися, всім хай Господь Бог і Покрова завжди покриває омофором і буде біля кожного воїна, будемо говорити так, на священній землі нашій українській, на Донбасі, через те, що і Крим, і Донбас – це Україна.
Частування традиційне – козацький куліш. До вогнища із казаном швидко шикується черга. Рецепти секретні, переконує кухар. Ще від самої Січі передаються із покоління у покоління.
Тут же, понимаете, злаки, это пшено, это дает силу. Тут шкварки, сало, <laughs> ну все наше украинское.
Та всі чекають головну родзинку свята – виступ кінного театру. Видовищні трюки, зізнаються каскадери, потребують довгих років тренувань. А головне – порозуміння із конем. І без щирої любові до партнера справи не буде.
У него свято, не свято, он поесть хочет, за ним его поухаживать в течение дня по три, по четыре раза, убрать, почистить, напоить регулярно надо. Тут свято нема, тут одно целое.
Серед чернігівських відчайдухів є і козачки. Хвацько стрибають у сідло і надійно тримаються у стременах.
Не важко. Якщо це любити, якщо цим жити, відчувати, то це все дуже-дуже і просто виходить.
Козацькі розваги прийшлися публіці до смаку. Відпускати артистів чернігівці довго не хотіли.